Українцям за борги відключатимуть світло незалежно від суми заборгованості. Уряд наприкінці минулого року скасував мораторій на відключення електроенергії. Втім, це стосується боржників, які проживають на підконтрольних Україні територіях. Як каратимуть за борги прикарпатців, з'ясовувала Оксана Гуменяк.
Під завісу 2023-го, 29 грудня Кабмін постановою номер 1405 зняв мораторій на відключення постачання житлово-комунальних послуг у зв'язку з несплатою. Тож тепер українці, які проживають на територіях, де не відбуваються бойові дії, можуть залишатися без світла через заборгованість.
Від моменту повномасштабного вторгнення, на жаль, у нас в нашій області побутові споживачі сприйняли те, що ми їх не маємо права вимикати, як те, що їм можна не оплачувати. У нас сформувався борг близько 100 мільйонів гривень, це є протермінований борг, я маю на увазі, не той, що поточний. І це десь близько 10% наших споживачів формує, тобто десь близько 50 тисяч споживачів сформували таку суму боргу.
В першу чергу почнуть відключати електроенергію злісним боржникам. Хоча ця процедура не омине нікого, кажуть енергетики. Варто зауважити, що попередження про відключення не обов'язково має бути вручене боржникові в руки. Якщо споживач не в змозі зразу погасити борг, енергетики радять не зволікати та не чекати на відключення, адже це потягне додаткові витрати на повторне підключення. Причому процедура підключення електроенергії може тривати від 3 до 5 днів.
В залежності від того, яким чином було вимкнено, тому що можна по-різному вимкнути, в когось є смарти, це є віддалена робота, в когось це в лічильнику, в когось на опорі, в когось підстанції. Ну, тобто, в залежності від того, сума може варіюватися від 500 до 3000 гривень за повторне підключення, окрім загальної сплати суми боргу. Ми закликаємо всіх споживачів не доводити до вимкнення. Насправді ми не зацікавлені в вимкненні. Ми просимо всіх зрозуміти, що рано чи пізно цей борг потрібно буде сплатити, його не будуть списувати, тому що електроенергія – це є товар, за кожен товар, який ми спожили, ми повинні заплатити.
У разі неспроможності сплатити борг одразу, людям пропонують його реструктуризувати. Щоб укласти таку угоду, потрібно подати наступні документи.
Паспорт, ІПН, також свідоцтво на право власності, ну, тобто підтвердити, що він є мешканцем того приміщення, що він має право на укладання, ну, є стороною договору, і він може укласти договір. Договір реструктуризовується від 3 до року, до 12 місяців. Тобто від 3 місяців до 12 місяців можна буде реструктуризувати цей борг. І також умовою є те, що спочатку треба сплатити близько 30% боргу.
Прикарпатці постановою урядовців не здивовані, а от щодо боргів за спожиті послуги говорять.
Бідні пенсіонери, дрібні, ну, Не менш заможні люди, вони сплачують все, вони лишають собі тільки на лікарство, і то і може і на хліб деколи не вистачає їм. Але вони це дивиться, хто ще подивиться по маєтках тих.
Під час війни воно, правда, то недоречно, але якщо економіка не працює, то і війна зупиниться. Якщо не будуть проплати, всі будуть сидіти світлом і не оплачувати, ну, значить, життя зупиниться, та й на тому кінець.
Наразі вартість електроенергії для населення – 2 гривні 64 копійки за 1 кіловат-годину, продовжена до 30 квітня 2024-го. Ціна застосовується незалежно від обсягу споживання.